Так, друзі, рік в експлуатації маяк. Купив його двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сам його встановляв. Що хочу розповісти так, по насосу. Відпрацював без нарікань. Стоїть у мене кран-фільтр, ніяких не датчиків, не датчиків оцих тиску, що там усі зараз дуріють, його ставлять, все це воно е, до сраки. Якщо ви частний будинок у селі і невеликою він площадю, цього всього вам буде достатньо. У мене як невелика площадь, котел розрахований на сто шістдесят квадратних метрів, то звісно він должен опалювати таких, як у мене три будинки. Ставлю е, рычажок в друге положення. Все, він працює все ідеально. До чого ще повинні бути готові? Зараз з відключенням е, світла. Маю отакий гельовий акумулятор, маю інвертор. Все, я підключив, вдруг там мене немає вдома, чи там на вечір, коли відпочиваю, він автоматично перейшов і все. Наскільки вистачає такого акумулятора? Ну, якщо на першому положенні він робить, то вистачає його на часів одинадцять. Якщо робить на другому положенні, часів шість, п'ять, ну отак, і все вистачає. Що хочу ще розповісти про регулятор температури. Дуже себе гарно зарекомендував. Є десь трішечки тут глюки, що якщо ви виставляєте на вісімдесят, він буде розігрівати до сімдесяти. Трішки треба, да, привовчитися. Так усе гарно працює. Буває, звертайте увагу, оці цепочки ходять, що потрібно відрегулювати двері. Посередині. Гарно, ніде нічого не прогорів. Звісно, для нього потрібні сухі дрова. І також це котел, хочу сказати, не для ленивих. Потрібно за ним догляд, потрібно його вичищати. У мене там ось є така ось стамесочка бджолярська, я це все вичищаю, отак і шкрябую, ну не, не дуже трішки вишкряблю, все це вичищаю. Чим гарно, що дверки всі знімаються, можете ці е, пиптики всі познімати, винести їх, почистити. Понизу, якщо будете купляти такий котел, установляти, тут є лоточок такий впихається. Викидуйте його сразу нахрен, тому що буде тут і смола все. Але е, у цих котлах чим дуже гарно, що немає такого, що вони встикаються, що тут смола у вас буде по підлогу. Там Леонід Бабошко е, знімав по котлах, як у нього там усе ниє, і е, нічого в нього він їх міняє, як оті перчатки. Е, тож Цього всього достатньо, ні разу він нічого не плакав. Колосники всі всередині знаходяться, все, все добре, нічого не замінював, то працює, звісно, на ура. Повна загрузка, вистачає там на п'ять, на шість годин, залежно, яка температура стоїть на регуляторі. Тож, всім рекомендую, встановляйте, не пошкодуєте, і якщо будете вибирати, не беріть там, знаєте, тик впритик на площадь. Беріть, хай він буде там на більшу площадь. Я ж поставили положення, якщо ви купили на малу площадь, да, а котел мощний такий, оце на сто шістдесят квадратних метрів, завжди ставте на друге положення насос, і котел у вас ніколи не закипить. На першому положенні є ризики, що може він закипіть. Також, що хочу сказати по цьому фільтру. Даже не пробуйте його відкручувати, щоб там сіточку почистити, у вас це не вийде, як би ви його не гріли, чи все. Рік прокористувалися, його відкрутили, викинули, купили новий і поставили. Тому що це все безполезно, тільки все ви поламаєте, не, не вийде у вас нічого, можете навіть і не пробувати. Хіба вийде, його відправить на мусорку. То отака система, щоб ви, хто може не розуміє, є люди багато ставлять насоси, щоб він качав у будинок і потім вертався і повертався назад у котел. Це неправильно. Робіть так, щоб він давив у котел і через котел йшов у хату. Не буде тоді не закипати, ніде нічого. Хлопушки, ті, що відкриваються, не рекомендую їх ставити. Якщо у вас, я ж кажу, приміщення невеличке, він не буде самотьоком, воно вас видавлювати не буде, буде нагріватися. Тож з насосом буде вам завжди успіх. Постав, поставте отакий кран. Ну, у мене він стоїть по тій причині, щоб мені треба було цей байпас з'єднати, так я ним не користуюся, у мене світло пропало, все. Є отакий преобразователь, я ним користуюся, тому що він додавлює до півхати і все, і він вже починає, звісно, котел нагріватися. Тож ніяких не зривів, ніяких не клапанів, нічого цього немає. Збоку він завжди, єлі-єлі він такий тепленький, одне, що в ньому тільки дверцята нагріваються. І все, це що хочу сказати. Ну і також звертайте увагу на димоход. Ставте нержавійку. Нержавійка дуже себе гарно проявляє. У мене ось стоїть така нержавійка. Виход З- Поставив туди о, коліно, щоб удобно було чистити, п'ять метрів у висоту, у- утеплена, і цього буде достатньо. На нержавійки нема такого, що ви не зможете її там почистити, ту трубу, що вона там за, ну, як обичний на цинковці, воно там може засвоїться так, закоксуватися, що ви його в житті нічим не вичистите. Так, ви відкрили собі нижній подсолнух, е, я там мітлою можете, можете постукати ломачкою, воно все обтрусилося і все буде працювати. Тож, е, хто хоче у вас там де, де на які кошти е, розвести, щось там, якісь доповнительні клапана, все це ставить, м, з цим е, не зв'язуйтеся, бо вам ці клапана почнуть вилазити боком. Якщо у вас, звісно, там двохповерховий будинок або якесь там підприємство, да, тоді потрібно такі к- клапана, все, щоб вдруг що там перегріється, щоб він міг стравити і все. Якщо хто задумовується поставити собі е, е, електро вентилятор, щоб оцими цепочками не користуватися, ніде нічого. Е, Як ви знаєте, тут викручуються ті чотири болтики і вставляється все. Але майте на увазі, що якщо він десь стоїть у вас у будинку, ну, ніч ви спати точно не будете. Він постійно включається, він е, шумний, м, нема таких безшумних. І постійно оце жужжання буде давати вам гарно на нерви. Якщо він десь у вас там у пристройки е, зроблений, то також майте на увазі, що якщо ви купите такий преобразователь з акумулятором, е, так хоча б вистачає на дев'ять на дванадцять годин цього акумулятора. А так вам буде вистачати буквально на годину, на дві, акумулятор повністю здохне. Тому що це не задоволення купити такий акумулятор із преобразователем, це зараз п'ятнадцять тисяч гривень як мінімум. І треба тільки брати гелєвий, тому що свинцевий, е, в разів десять ви його розрядите і можете викинути його на мусорку. Тож, е, що ще хочу з- сказати, звертайте дуже увагу, коли купуєте, м, вони пишуть, що стінка, ось бачите, чотири, чотири міліметри. Да, ось тут чотири міліметри, е, але по факту е, ці всі перегородки пороблені, тут нема чотирьох міліметрів, є такі шахраї, яким цим займаються, так само в задній перегородки нема чотири міліметри. Тут є, а там десь виходить два міліметри, да, а то, а то й з копійками. Тож е, на це дуже і дуже звертайте увагу. Ну, я ж кажу, і головне, слідіть е, за чистотою, щоб гарно все було вичищено, тоді він буде краще і тянуть, і буде у вас і нагріватися е, будинок і все. Що хочу ще наголосити. Е, Коли вже ви його встановили, завжди майте в запасі, щоб у вас був такий насос окремо лежав. Вся, всякі випадки можуть відбутися. Щоб у вас лежав фільтр очисний, він должен бути обов'язково, щоб насос стружку не потягнув. Оце у вас два таких елемента завжди повинні бути у запасі. По регулятору я вам скажу, що вони працюють беззупинно. Є у них такий мінус, що трішечки він, як нагрівається, може відкрутитися. Я вже його і затягував, і вже на фіксатор садив різьби, але є таке, що він попускається. Користуйтеся, хто змотує всі оці з'єднання, користуйтеся паклею. Ніякою не фумою, нічого це вам не допоможе. Купуйте паклю, купуйте до паклі герметик, продається, я такий синій, обмазуйте цю паклю і буде вам щастя, не знатимете ви цих проблем. Тож, оце все, що я хочу вам розповісти. Будуть запитання, пишіть у коментарях, відповім.